Мир і благодать вам від Господа, хай примножиться на пізнання істини і дійсно, щоб ви стали кожен частиною Божої родини.
Щоби для вас стало зрозумілим, що порятунок народженням дітей або дітородженням в Новому Завіті остаточно набув саме духовного сенсу, тобто народження згори і того, щоб люди ставали дітьми Божими і народжувалися завдяки благовістю і пізнанню Господа через вивчення Його Слова. Бо в іншому випадку це все духовне життя позбавлено сенсу, і сам прихід Ісуса Христа на землю, як Слова Божого уособленого, також набуває сенсу завдяки тому, що кожен, хто приймає Ісуса Христа як свого Господа і рятівника, дійсно отримує владу стати дитям Божим.
Бог послав своє Слово, то, що всередині нього втілене в Ісуса Христа, для того, щоб ми могли пізнати Бога, тому що ми можемо бачити Його велич і могутність, все, що Він створив. І це наслідок, а наслідок завжди менше причини. Причина є Бог, і Він над всім цим, що Він створив. Ми можемо бачити велич Божу, але ми не можемо за цією величчю знати Бога. Знати Бога ми можемо через Його Слово. Так само, як ми можемо бачити людину, але коли ми спілкуємось, ми пізнаємо цю людину, пізнаємо, що в неї всередині, її думки. Так само і Бога ми можемо пізнати через Його Слово, яке втілив собі Ісус Христос. І ми дійсно можемо бути свідками Бога, свідками Ісуса Христа, тому що ми бачимо Бога, бачимо Слово Боже, Біблію щодня. І дійсно, коли воно в нас оживає, ми народжуємось згори і можемо мати результат, перемогу над всім нечистим духом. Дійсно приходить порятунок душ. Спочатку нашої душі, а далі вже плід для Господа, порятунок інших душ. Для чого все це? Для чого християни, справжні християни, пізнають Бога через Слово Боже, діляться об'явленнями зі Слова Божого? Тому що Господь, Він попередив про майбутнє своїх дітей. І Він чітко сказав в книзі об'явлення, що наш час зараз, в який ми живемо, це час напередодні відкриття шостої печатки. Це мегаземлетрус, це мегакатастрофи і на землі, і в космосі. І науковці вже теж це підтверджують, і ймовірність відкриття цієї печатки це може бути Результат ядерної війни, коли небесна твердь, вона зруйнується, оцей небесний атмосферний захист, він поруйнується, і земля буде відкрита для агресивного космосу. І Бог хоче, щоб кожна людина, вона порятувалася. Тому і створив церкву, і дав слово. Через покаяння, через прийняття Ісуса як Господа і Спасителя, духовне зростання, набування досконалості, ми можемо мати порятунок від всіх лих, які наближаються на нашу землю.
Щоби порятувати свою душу, приєднуйтесь до міжнародної місії «Слово Боже», підписуйтесь на телеграм-канал, посилання на яке ви знайдете в описі, і харчуйтеся щоденно хлібом насущним. А також напишіть нам, будь ласка, якщо ви маєте потребу у духовному спілкуванні.
Нехай Господь поблагословить вас!
Нехай Господь поблагословить вас!